Доброго дня! Отримав посилочку від агромаркету в перший раз. Отак ось така посилочка. Дуже хвилююся, бо є пошкодження. Будемо вскривати. Знімаю однією рукою, іншою вскриваю, трошки незручно. Так, тут все дуже гарно. Так, що ми маємо? Акарицид Міральд, стимулятор росту Квантур, Квантум Корневін, е, виноград пам'яті батька, пам'яті вчителя і преображення. І агрус Тясмін був по акції за одну копійку. Подивимось, що там є. Так, ну це я розумію агрус. Ось такий. Так. Це у нас виноград пам'яті батька. Вже бруньки прокинулись, пішли в рост.
Пам'яті вчителя. Тут на ньому бруньки ще стадії розвитку. А тут, що тут у нас? Це преображення. Преображення. Тут у нас уже пагін. Пагони трошки пошкоджені. Будемо дивитись. Можливо, інші почки підуть, прокинуться. Так, дивимось далі. Міральт від кліщів, бо пішли кліщі по листочку. Так, і корневин. Будемо пробувати. Ось така посилочка. Всім дякую. Надіюсь, все проросте.